Так, королеви, кажу вам, що ми вже прибули, ми вже в Марс-Салам.
Музичка грає.
Вже чути, що ми вже в трансфері.
Так, прекрасному трансфері.
Така, можна таку послугу заказати, окремий трансфер, не їхати загальним автобусом. Вас приїдуть по-багатому, заберуть і доставлять в готель. Це мене Лена передбачила, вона все знає. Бо виявляється, що з Марс-Салам з аеропорта до готелю нам ще годину їзди. А я уявляю, якби ми їхали автобусом, то цілих 3 би було години.
Це 100%.
Тому, може, встигнемо на вечерю, я сподіваюся. Ну, як ні, то нашим фігурам це не <laughs> буде на добре.
Та я думаю, що вони щось підготують дітям, 100%.
А так. Так що все, ми вже з літака пересіли і знову їдемо. Ми мало 4 годин льоту, то ми ще годину будемо в маршрутці. Ну нічого. Але ми їдемо з комфортом, подивіться, як все. Водиці нам дали попити.
Кожному.
Кожному, кожному дали нам води. Так що все, і музика в дорогу. Єгипетський вайб такий.